Лохвиччина стала надійним тилом фронту. Сьогодні воїнам Зе Се У був переданий трофейний Урал. Його не тільки капітально відремонтували, а й спорядили найнеобхіднішим для хлопців на передовій інвентарем і продуктами місцеві фермери Володимир Зінченко, Ігор Савченко, Віталій Гришаков і підприємець Андрій Дейнека. Автівка вже вирушила на фронт на південь України.
Сьогодні ми передаємо автомобіль марки «Урал», який був затрофеєний у кацапських загарбників силами спеціальних операцій Служби безпеки у березні місяці, які були зупинена тилова структура, йшли машини, які йшли до нас сюди машини. Це, бачите, кунги йшли, акумуляторні, ескаватори, бензовози, машини керуванням чотирьохосні КАМАЗи. Там машин по чотирнадцять чи п'ятнадцять машин, їх усі повитягували, поставили одну. Одну ми домовилися з усіма службами, що дадуть нам на добровільне формування Лохвицької О Т Г. І ми її відновили всі разом, всією громадою. Ми об'єдналися тут, маємо Д Ф Т Г Лохвицької територіальної громади, яку очолює Радько Віктор Іванович, маємо сенчанські заводські, маємо чітке підпорядкування, маємо озброєння. Ми можемо вже стати насупротив, якщо буде, не приведи Господь, ми повинні готуватися до гіршого. А хай буде краще, хай буде мир і перемога.
Е, Нагороджений один воїн наш, на жаль, це посмертно. Сьогодні був, ми нагороду вручали, вручали вже дружині, дочці, мамі і тату вручали. Це Лисенку Юрію. Сьогодні він отримали, дванадцятого квітня був підписаний указ президента, то сьогодні тільки вручили. І що цей автомобіль, він там буде потрібніший.
Будь ласка, вся трофейна техніка должна бути, буде передана в Збройні Сили України. Те, що ми робимо.
До тих дванадцяти танків, які в Гадячі віддали, та машин, та гранатометів, ще передаємо ми.
І, Степанович, якщо у вас ще танк є, то тримайте, слідуюча передача буде танк.
Дозвольте вручити акт приймання передачі майна. Побажаю, щоб ця машина служила за призначенням, допомагала вам в виконанні бойових завдань.
Наші люди непереможні, а тому у ворога немає жодного шансу.